Марія Олексюк. Старий телефон. Біля телевізора в куточку стоїть старенький оранжевий телефонний апарат, який пам'ятає чимало веселих і цікавих розмов, а траплялося, що й сльози на слухавку капали. Як і люди, речі проживають життя, вбираючи в себе і радості, і біди. Сьогоднішня молодь дивується, як ми могли жити без мобільних телефонів, а ми ж навіть на побачення не запізнювалися. Коли Юркові тільки 16 виповнилося, він пішов навчатися в міську школу, що за 8 кілометрів від села. Разом із друзями долав цю відстань щоранку, а ввечері, повертаючись назад, хлопці зупинялися на галявині, щоб пограти у волейбол, і додому потрапляли, коли починало смеркати. Як? У вас немає телефону? Дивувалися друзі. Це ж так зручно, коли захочеш, тоді й спілкуєшся з друзями та знайомими, усміхалася однокласниця Оксана. Он у Толі є телефон, то Люба до нього щовечора телефонує, а він їй диктує розв'язок задач, додала Женя. Відтоді мрія мати в домі телефон невідступно супроводжувала юнака. Навіть снилося, що на столі стоїть білий телефонний апарат, по якому він розмовляє з Оксаною. На екскурсію в Болгарію збирали батька всією родиною. Список замовлень був солідним. Шестирічна Штая попросила привезти їй плюшевого ведмедика, а через кілька днів, коли Юра їхав велосипедом на стадіон, то побачив, що з майстрами, які проводять телефонні лінії, обслуговують і ремонтують їх, домовляється сусід Петро Іванович, щоб до його будинку провели телефон. Коли той пішов, юнак і собі підійшов до чоловіків. А нам ви могли би провести телефон? Ми все можемо, загадково усміхнулися ті. Запитай дозволу у батьків і нехай приготують 25 карбованців. Мамо, нам зараз телефон проведуть, ще з дороги повідомив Юра, у якого з обличчя не сходила усмішка. Я вже про все домовився, тільки заплатити треба. Хазяїн підростає, мовила Євдокія Михайлівна. Доки батько відпочиває, ти вирішив йому сюрприз зробити. Так у хаті з'явився телефон. Тієї ночі Юрко ніяк не міг заснути. Уявляв, як розмовлятиме телефоном з Оксаною і Толиком, як підніматиме трубку, коли хтось телефонуватиме до них.
Коли з Болгарії повернувся батько, то похвалив сина. «Бачиш, мати, дорослішає наш Юра. Он яку справу зробив. Молодець, пишаюся тобою». У селі телефон не був дивиною, але їх було небагато. Ось і до Оленських щосереди приходила Ольга Никанорівна, щоб зателефонувати в райцентр до свого приятеля. Кімнатні тапочки вона залишала на доріжці перед порогом, проходила в кімнату, ставила телефонний апарат на диван, сама ставала на коліна і набирала потрібний номер. «Алло, Ліксей, це я. Зібрала для вас сметану і відкинула сир. Завтра привезу. А ти купи мені пляшку олії, хлібину і півкіло вафлів. Все, завтра буду. Телефоную від Ендокії». Вийшовши з хати, Ольга Никанорівна сідала на лавочку і чекала, коли до неї підійде хазяйка. «Завтра зранку допоможу вам боротися з бур'янами. Не переймайтеся, ми самі висапаємо, он яка помічниця в мене підростає», відповідала та. Ольга Никанорівна довго не затримувалася, а вранці, коли хазяйка тільки виходила з хати, та вже була на городі. Мак я прорвала, бо стіче, а морква нехай підросте, я сама проріджу її, розказувала. Чим же мені вам віддячити? Прикопайте кілька гілочок смородини, а восени відкопаєте мені їх і 2-3 росточки малини дасте. От і вся подяка. Я й так щотижня вам надокучаю своїми візитами, вибачайте. І так було з року в рік. А коли восени пішли до школи, до Юрка звернулася Оксана. Кажуть, у тебе телефон є. Чому це тебе дивує? Не дивує, а радує. Чому раніше мені не зателефонував? Відтоді минуло не одне десятиліття. Закінчивши інститут, Юра влаштувався на державну посаду. Має чимало нагород, займається благодійністю. Тая, здобувши педагогічну освіту, працює вихователькою. Батьки відійшли за межу неповернення. Вже багато років поспіль, навіть нині, коли там ніхто постійно не мешкає, обійстя Оленських залишається одним з кращих в селі. Тішить око калина, що росте на подвір'ї біля криниці, яку викопали, коли ще був живий батько. Розрослися і рясно плодоносять горіхи, посаджені маминими руками.
А біля воріт ростуть дві липи, даруючи прохолоду всім, хто присяде на лавочку, щоб відпочити в їхньому затінку. В хаті ж досі стоїть телефонний апарат, виблискуючи глянцевими боками, і байдуже йому, що у всіх тепер сучасні гаджети, які дозволяють не лише розмовляти, а й бачити співрозмовника, писати йому листи та надсилати світлини. Він як реліквія, спогад, неписана історія, учасниками і свідками якої були люди старшого покоління.